Боричів Тік, Боричів узвіз, історичний центр міста Києва. І сьогодні ми вам продемонструємо туристичні красоти даного місця. І наразі ми піднялися по Боричеву Тіку і виявили ось таку цікавинку. Ось така будівля, котра схожа на історичну, але точно ми не впевнені. І зараз ми продемонструємо, в якому стані вона перебуває. І як ви можете бачити, за моєю спиною проїжджає фунікулер, з котрого люди можуть спостерігати всі ті красоти, котрі ми вам демонструємо в даному відео. Як ми щойно з вами бачили, напис на даній будівлі «Тихо йде репетиція». І ця будівля дійсно схожа на кіностудію фільму жахів, що розміщена в самому центрі міста Києва. Судячи з напису на цеглі, що ми виявили, дана будівля відноситься до споруд дев'ятнадцятого століття і, на жаль, ви можете бачити, в якому стані вона перебуває на сьогодення. А хто в цьому винен, прокоментуйте.